Привіт, я Аліна, і я H R Business Partner в Boosta. Якщо дуже просто, то зробити так, щоб співробітники і бізнес були задоволені. Якщо трошки складніше, то за рахунок H R-метрик і H R-інструментів, і H R-процесів підвищити ефективність роботи команд. Найбільше в моїй ролі мені подобається можливість спілкуватися з різними дуже розумними людьми, можливість дізнаватися від них нові речі про бізнес, про їх професії, посади, постійні нові кейси, <laughs> які стаються регулярно, і ти ніколи не перестаєш чомусь дивуватися. Те, що мене дратує, це коли ти попереджаєш когось про якісь наслідки, просиш так не робити, або навпаки просиш щось зробити, тебе не слухають, а потім через якийсь час стається те, що ти казав, і до тебе приходять і кажуть, ти була права, а наслідки розгрібати все одно тобі. Думку спадає один приклад. В школі на уроці інформатики нас вчили користуватися Excel. Тоді в класі восьмому я взагалі не розуміла, на що мені це потрібно. А зараз розумію, що Excel – це ледь не головний інструмент, який тобі потрібен щодня. Це необхідність налагодити зв'язок з новою людиною. Періодично я знайомлюся з новим менеджером, і кожен раз ти переживаєш, що у вас не складеться, ти не зможеш завоювати авторитет, він не буде тобі довіряти. І це такий момент, як ніби тебе викликають до дошки, а ти знаєш, що ти вивчив цей предмет, але все одно нервуєш. Кожен раз це по-новому, але кожен раз виходить. А, та я якраз тільки що казала про те, що е, кожен раз нервую перед зйомкою і перед тімбілдингами якимись, на які ми ходимо з командами. Але давно вже не нервую ні перед звільненнями, ні перед критичними бесідами, ні взагалі ні перед чим. Е, бути в декількох місцях одночасно. Офіс. Особиста зустріч. <laughs> Комедія.